Після переїзду до старого будинку на пагорбі Олена з донькою починають нове життя у невеликому містечку, віддаленому від столичної метушні. Минуле цього місця огортає їх теплом і загадковістю, особливо через листи від сина колишнього господаря дому, які несподівано з'являються на столі. Листи сповнені любові додому, музики і рідних країв, стають містком між минулим і теперішнім, пробуджуючи в Олени спогади, яких вона не може пояснити. Коли цей невідомий чоловік повертається з фронту, його зустріч із жінкою стає моментом істини для обох. Чи справді їхнє життя колись перетиналося? Чи це тільки ілюзія, сплетена зі спогадів? І яке значення мають такі зустрічі у світі, де навіть одна мить може змінити все? Зима стає свідком їхньої історії, теплої, як вогонь у старій печі, і загадкової, як дзвін старого дзвіночка над дверима. Старий дід Панас помер через місяць після того, як Олена Василівна разом із донечкою Яриною поселилася в його будинку. Жінка залишилася сама з дитиною і старенькою нянею. Маленький дім із трьох кімнат стояв на пагорбі над річкою, біля самого виїзду з міста. За домом, за спорожнілим садом тягнулася діброва. Щодня у діброві кричали ворони, носилися хмарами між голими верхівками дерев і накликали негоду. Олені Василівні було важко звикнути до такого життя після столичної метушні. Містечко здавалося їй млявим, вечори безпросвітно глухими. Тихе потріскування вогню у газовій лампі нагадувало їй, як далеко вона відійшла від звичного театрального життя. «Яка ж я дурепа», – думала Олена. Навіщо я залишила столицю? Покинула театр, друзів, все рідне. Треба було відправити Яринку до няні, а самій залишитись. Але повертатися було неможливо. Столиця була під обстрілами, і Олена змирилася з тим, що залишатиметься тут. Вона почала виступати з концертами у шпиталях, яких у містечку було кілька, і поступово відчула, як нове життя приносить їй спокій. Коли настала зима, містечко накрило пухнастим снігом. Біля будинку стояли сірі хати, а річка довго не замерзала. Її зелена вода диміла ранковим паром, створюючи казковий пейзаж. Будинок діда Панаса зберігав сліди його минулого. У кабінеті стояв старий рояль, а на стінах висіли пожовклі фотографії з пароплавами. Олена дізналася, що в діда Панаса залишився син, моряк, який зараз служив. На письмовому столі, вкритому зеленим сукном, стояла його фотографія. Іноді Олена брала її до рук і довго вдивлялася в спокійне, трішки смішне обличчя. Їй здавалося, що вона десь бачила цього чоловіка ще до свого невдалого заміжжя, але де і коли згадати не могла.
Ні, не пам'ятаю, тихо говорила вона, ніби відповідаючи на запитання з фотографії. Мамо, ти з ким розмовляєш? Голосно питала донечка з іншої кімнати. З роялем, сміялася у відповідь Олена. Серед зими на ім'я Панаса почали приходити листи. Вони були написані однією і тією ж рукою. Олена акуратно складала їх на письмовий стіл, навіть не відкриваючи. Однієї ночі, коли сніг м'яко світився за вікном, а на дивані тихо хропів сірий кіт, котрий залишився у спадок від дідуся, Олена прокинулась. Вона накинула халат і пішла в кабінет. У тиші ночі вона відкрила один із листів і почала читати. Дорогий тату, от уже місяць, як я лежу у лікарні. Рана не важка, заживає. Не хвилюйся і, будь ласка, не кури так багато. Я часто думаю про тебе і про наш дім. Він здається мені тепер таким далеким, ніби на краю світу. Закриваю очі й уявляю. От я заходжу в наш сад, зима, сніг, але доріжка до альтанки розчищена. У хаті тріщать дрова, пахне димом, а рояль налаштований. Ти ставиш жовті свічки в підсвічники, ті, що я привіз. Чи повернуся я сюди знову? Чи зможу я знову вмитися холодною водою з нашого колодязя? Ех, якби ти знав, як я люблю цей куточок із відстані. Тут, у найстрашніші моменти бою, я думав про те, що захищаю не просто країну, а цей маленький і дорогий мені світ. Тебе, наш сад та навіть кота. Олена дочитала і повільно поклала листа на стіл. Її серце стиснулося від спогадів і тепла, котре неслося зі слів. Тепер цей будинок став її прихистком, де вогонь життя горів тихо, але впевнено. Олена відклала лист, і її очі наповнились слізьми. Цей чоловік, який навіть не знав про смерть свого батька, писав із таким теплом і любов'ю, що їй захотілося зробити щось для нього, хоч трішки наблизити його спогади до реальності. Наступного ранку вона попросила Яринку розчистити доріжку до старої альтанки. Сама ж вона вирішила полагодити дзвіночок над дверима, який вже давно мовчав. На ньому була кумедна табличка із надписом «Я тут, дзвони веселіше». Після обіду Олена запросила до будинку місцевого майстра з кумедним прізвищем, який налаштував старий рояль. Коли він пішов, Олена обережно відкрила ящик письмового столу і знайшла там свічки. Ввечері вона запалила їх, сіла за рояль і наповнила будинок звуками музики. Яринка, побачивши, як її мама сяє під час гри, обурилась. Чому ти чіпаєш чужі речі? Мені не дозволяєш, а сама торкаєшся до всього, і до дзвіночка, і свічок, і роялю.
Бо я доросла, з посмішкою відповіла вона. Яринка насупилась, але в її очах промайнув подив. Мама виглядала не як доросла жінка, а як дівчинка з казки, яку сама розповідала, та, що втратила кришталеву туфельку в палаці. Тим часом потяг привіз до містечка Миколу. На вокзалі він дізнався про смерть батька і про те, що в його домі тепер живуть чужі люди.
Микола.
Повільно йшов до річки. Його серце стискалося від болю. Він вирішив не заходити в будинок, а тільки пройти повз, глянути на сад і на стару альтанку. Коли Микола наблизився додому, його погляд зупинився на розчищеній доріжці до альтанки. Хвіртка скрипнула, але він не зважав. Вітер гнав дим із димаря до гаю. Микола зняв кашкет, провів рукою по волоссю і зупинився біля альтанки. Усе стало для мене чужим, подумав він, але все одно тут залишилося щось від батька. Він довго стояв у тиші, поки вечірнє небо загравало барвами за лісом. Під пагорбом у напрямку до річки бренькали порожніми відрами жінки, котрі йшли по воду. Він зітхнув, а потім тихо сказав до себе. Як же це сталося? Хтось обережно торкнувся його плеча.
Микола.
Здригнувся і повернувся. Позаду стояла молода жінка з блідим обличчям, обрамленим теплою хусткою. Вона мовчки дивилася на нього уважними темними очима. На її віях і щоках танув сніг, що, певно, щойно обсипався з гілок. «Одягніть кашкет», – тихо сказала вона. «Ви застудитесь, ходімо до хати, не варто тут стояти». Жінка взяла його за рукав і повела по розчищеній доріжці до будинку. Коли вони дійшли до ганку, Микола зупинився. Він відчув, як його горло стиснулося. Він не міг дихати. «Це нічого», – так само тихо сказала вона. «Ви не соромтеся, все пройде». Дзвіночок над дверима весело задзвенів, і він несміливо ступив у дім. Йому відразу вдарив у ніс запах диму, а на дивані, задоволено позіхаючи, сидів великий сірий кіт. Поруч із диваном стояла маленька дівчинка з косичками. «Ходімо», – сказала Олена і провела його на кухню. На столі стояв глиняний глечик із крижаною водою, а поруч висіли знайомі рушники із вишитими дубовими листками.
Олена
Залишила його на кухні, а дівчинка принесла мило і стежила, як він вмивається. «А хто твоя мама?» – запитав Микола, щоб хоча б щось сказати. Вона думає, що вона доросла, прошепотіла дівчинка, але насправді вона ще гірша за мене. «Чому?» – посміхнувся Микола. «Не скажу». Дівчинка засміялася і втекла.
Увесь вечір він не міг позбутися дивного відчуття, ніби перебуває уві сні. Усе в будинку було таким, як він пам'ятав. Ті ж ноти на роялі, ті ж свічки у підсвічниках, той самий запах диму. Навіть його листи з фронту лежали на столі під старим компасом, куди батько завжди їх клав. Після вечері Олена провела його до могили батька за гаєм. Коли вони повернулися в будинок, Олена сіла за рояль. Вона обережно торкалася клавіш, а потім раптом озирнулася. «Мені здається, я вже бачила вас раніше». «Можливо», – відповів Микола, уважно дивлячись на її обличчя, освітлене полум'ям свічок. Він пройшовся кімнатою, зупинився біля вікна, а потім тихо сказав: «Ні, не можу згадати». Олена здивовано подивилася на нього, але вирішила мовчати. Вночі Микола ліг на дивані в кабінеті, але ніяк не міг заснути. Кожна хвилина в цьому будинку здавалася йому безцінною. Він чув, як за дверима Олена тихо розмовляла з нянею, а потім, коли няня пішла, розгорнула сторінки книжки. О четвертій ранку Олена тихо відчинила двері. «Вам пора вставати. Шкода будити, але пора». Вони пішли через тихе нічне місто до вокзалу. Коли пролунав другий дзвінок, Олена простягнула йому обидві руки. «Пишіть мені, добре? Тепер ми ніби родина, правда ж?» Микола нічого не відповів, а тільки кивнув і сів у потяг, який відвіз його назад на фронт. Через кілька днів вона отримала від нього листа з дороги. «Я, звісно, згадав, де ми зустрічалися», – писав Микола, але не хотів говорити вам про це вдома. Житомир, осінь. Я йшов стежкою. На лавці біля стежки сиділа дівчина. Їй, мабуть, було років шістнадцять. Вона побачила мене, підвелася і рушила назустріч. Коли ми зрівнялися, я глянув на неї. Вона пройшла повз мене швидко, легко, тримаючи у руці розгорнуту книгу. Я зупинився. Цією дівчиною були ви. Я не міг помилитися. Я дивився вам услід і тоді зрозумів, що повз мене пройшла жінка, яка могла б зруйнувати моє життя, і так само могла б подарувати мені величезне щастя. Я усвідомив, що можу покохати цю жінку до повного зречення самого себе. Тоді я вже знав, що мушу вас знайти, чого б мені це не вартувало. Так, я думав тоді, але я не зрушив з місця. Чому? Не знаю. З того часу я полюбив це місце, цю стежку, де бачив вас тільки мить, і втратив назавжди. Проте життя виявилося милостивим до мене, і я зустрів вас знову. Якщо все завершиться добре і вам буде потрібне моє життя, воно, звісно, буде вашим. Так, я знайшов на столі у батька свій лист, я зрозумів все і можу тільки вам подякувати.
Вона відклала листа, з туманними очима подивилася на засніжений сад за вікном, а потім тихо сказала: «Боже мій, я ніколи не була в Житомирі. Ніколи. Але хіба тепер це має значення? І чи варто руйнувати його і себе?» Вона засміялася, а потім закрила очі долонею. За вікном світився і ніяк не міг згаснути тьмяний вечір.